Кайрі Ірвінг працює на тренуванні Dallas Mavericks, знаходячись в непоганій формі, здається, він повністю відновився раніше очікуваних термінів, а найголовніше, він підбадьорює команду та Купера Флега, який ніколи не програвав стільки матчів. У Мавс вже дев'ять поразок, а за шкільні та студентські роки у Флега було лише чотири. Джейлен Джонсон провів сьогодні фантастичний матч, найкращий в кар'єрі, зробивши чотири рекорди та зупинився в трьох перехопленнях від квадрупл-даблу. Втім, навіть цей трипл дуже крутий, тридцять одне очко, вісімнадцять підбирань та чотирнадцять передач, вау! І без Трей Янга Атланта почуває себе навіть краще. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Донована Мітчелла та його спін-муву. Прекрасна робота ніг і завершення також на відмінно з флоутером. Ділан Брукс далі у цирковому стрибку забиває два очки, <laughs> падає досить грубо, боляче, напевно, йому. А кому не боляче, так це Крейгу Портеру Джуніору. Йому взагалі не шкода Ар Джей Баррета, тому він його просто як мухобійкою вбиває. Як і Нік Річардс, Арона Несміта зупиняє. А міг би данк бути потужний. Донован Мітчелл знову спін-муви, яка скритна передача проходить, не дивлячись. No-look pass на Джарета Аллена завершує наш топ.